Ну, поставки зброї, економічних санкцій. Я думаю, що це рішення насправді про використання процентів на заморожені російські активи. Це дуже, дуже добрий крок. Збирають більше зброї для України. Ну, це роблять насамперед країни Заходу, так? А от країни глобального півдня, ми тут більше можемо сподіватися все-таки на якусь моральну підтримку. Ну і, звісно, тут Путін же розраховує на що? Що Путін розраховує на те, що у західній демократії будуть мати кожна з цих країн свої національні вибори, і вони так чи інакше вплинуть на розстановку сил. Ну, безумовно, те, що результати виборів в Сполучених Штатах будуть мати колосальні наслідки. Результати дострокових парламентських виборів у Франції. Ну, тут, правда, президент очолює зовнішню політику і безпекову політику. Президент – це сфера його діяльності. Але, ну, якщо буде створена якийсь уряд за участі Ле Пен, або це буде уряд меншості, або не буде стабільності у французькому парламенті, ну, звичайно, це ускладнить життя і Макрону також, що буде його змушувати до, скажімо, там, більш обережних заяв або і до маневрування, як би задовольнити і той, і той електорат, тому що вибори 27-го року начебто і далеко, але це буде насправді випробування партії, всієї партії Макрона. Макрон вже не буде президентом, а чи зможе ця партія втриматися без Макрона? Оце буде велике, велике питання. Безумовно, я б хотів би тут лише уточнити, що новопереобраний президент, він дійсно запропонував уряд національної єдності, так, але його проросійські опоненти, вони якраз з цим не погодилися, і тому зараз буде коаліційний уряд з першу чергу це з Демократичним альянсом, який займає достатньо проукраїнські позиції, і в другу чергу, другий буде ще партнер, вірніше, третій партнер – це Інката, партія Інката Свобода. Так, тобто це партія, яка базується в провінції Квазулу-Наталь. Значить, ця коаліція, вона безумовно буде більш сприятливою для України. Тобто я не думаю, що ми можемо очікувати якихось швидких розворотів, знаєте, якихось, але те, що будуть зміни, я думаю, що вони що вони будуть. От, тому дійсно ця партія, вона, до речі, постійна, вона є правляча партія в провінції Кейптауна. От я забув, чи це Західний Кейп, чи це Східний. От, але в усякому разі в самому Кейптауні вони вже багато років при владі, підсвічують будівлю парламенту в синьо-жовтих кольорах, тобто їхня позиція проукраїнська, вона відома. Тому тут зміни можуть бути, безумовно. Але ці зміни можуть бути як в плюс, так і в мінус. Так, ми це не знаємо. Ну, наприклад, президент Чилі Борич, який лівий і який займає проукраїнську позицію, який був на саміті, от, але ну, не виключено, що на майбутніх виборах прийдуть партії до влади, праві партії до влади, і тоді нам треба буде шукати з ними спільну мову. Тобто такий варіант теж можливий. От, тому ми кажемо, що демократія – це завжди проблема, як ми бачимо. І, на жаль, ми не можемо передбачити повністю, як буде розвиватися. Але ми здатні впливати. Знову ж таки, ми не маємо переоцінювати наші можливості впливу на ці країни. І більше того, ми маємо розуміти, що іноді, знаєте, спроби так, з наскоку вирішити якісь проблеми або звинувачувати ці країни в тому, що от вони недостатньо підтримують Росію, закидати їм це. Тут воно може зіграти в мінус. Тут треба бути дуже-дуже, дуже-дуже обережним. Знову ж таки, в тих країнах, особливо якщо ми говоримо про Азію, про Африку, то дійсно дуже сильне антизахідництво в Латинській Америці – це антиамериканізм. От, то це глибоко у них в крові. І тому це нам теж треба враховувати. Але я наводив приклад Катару. Да? Тобто Саудівська Аравія відмовилася прийняти комуніке, а Катар навпаки. Тобто ми знаємо, що між цими країнами є суперечності за лідерство в тому числі. От, і от, можливо, такі речі теж можна використовувати. Але, знову ж таки, це дуже, дуже обережно і дуже тактовно. Ну що ж, ну формула то хороша, але ми то розуміємо, що Китай активно <clears throat> працював з цими країнами, щоб вони або не направляли взагалі своїх представників, або направляли делегації нижчим рангом, або, наприклад, як та сама Бразилія, вона була просто представлена в статусі спостерігача. І ми розуміємо, наскільки тут близькі стосунки між Бразилією і Китаєм. На жаль, у Лули і Сі Цзіньпіна, і багато дуже наговорив Лула теж на адресу і майбутнього врегулювання, про багатополярний світ і так далі, і так далі. Ну, і це, безумовно, це зараз ці розмови, вони підіграють якраз Китаю і підіграють Росії також. Там ми можемо навіть, я думаю, що ці країни під впливом і Росії, і Китаю, а значною мірою під впливом Росії. Да, я думаю, що навіть російського впливу тут було б достатньо для того, щоб перешкодити їм приїжджати на цей саміт. Тут цікаво подивитися на Південно-Східну Азію, так, де країни Південно-Східної Азії, вони, ну, там Камбоджа, Малайзія не поїхали, Таїланд поїхав, але утримався від приєднання до комюніке. До речі, Сінгапур приїхав, а на це було мало сподівань. Да? Тобто робота з Сінгапуром, вона дала свої результати. Принаймні, якщо ми говоримо про участь, Філіппіни були представлені, здається, на рівні посла. Але, ну, та сама Індонезія, вона теж утрималася при прийнятті комюніке. Так що ці країни, я думаю, що да, на них впливає позиція і Росії, і Китаю. На жаль, тут треба бути, це треба розуміти і треба бути реалістами.